Хей, народ, з вами Деніс Френдлі, і сьогодні у нас не запий челендж, не, не, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж, не запий челендж, не, не, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж. Коротше, я знайшов, поїхав десь в три магазини, щоб знайти самі ті гострі Лейс з васабі. Я їх так і не знайшов. Тому самий найгострий, на мою думку, смак був зі смаком паприки. Тому я взяв паприки. Я знаю, ви вчора написали в коментарі, багато вроді написало, що чекають сьогодні не запий челендж. Тому я вирішив купити Лейс, самий гострий смак паприка, але бачите, тут нічого не пише, а в тих Лейс, де васабі, там писало максимально то Лейс Макс, я нагадав, то там самі найгостріші були, що там рівень гостроти було. Ну нічого, це теж буде не запий челендж. Суть ролика ви поняли. Я з'їдаю всю пачку чіпсонів і суть не запити челендж. Я не купував, не купував напій, бо я казав, що може бути компот. Взяли домашній компот, сьогодні заварили. Суть ролика не запити. Якщо я запиваю, я маю виповнити наказання. О, якщо я захочу пити, я п'ю, і моє наказання в цьому відео: я обливаю себе один стакан на голову. Якщо я запиваю, я беру стакан і виливаю, але на дворі будемо виливати. Я виливаю на голову стакан. Все. Тому суть цього ролика не запити. Якщо я зап'ю, я виливаю на голову. Ось такий у нас сьогодні челендж. Ну і давайте, перш ніж ми приступимо, зачитаємо коментарі. Це вже буде вам дійсно цікавий контент. А то все їм та їм. А тепер у нас челендж. Челенджі, та. Чекайте, читаємо коментарі спочатку. І так, на жаль, два лайка під вчорашнім роликом. Ну, що зробиш? І ви лишили сорок дев'ять коментарів. Ну, буде під цим роликом п'ятсот, Зюка Заварюка прийде заварити чай. Добре, читаємо. Розводілово. Не думали знімати відео в качестві бізнеса? Мав на увазі знімати і заробляти. Ну, не годен заробляти, монетизація не підключається, тому не заробляю. Містер Бістер. Реально на вигляд десять балів начинка. Ну, я ж кажу, класна тема з ожиною. Я теж думаю. Жора Масленников, хочу. Хорошо, я буду писати тебе на русском, мені так удобно. Ну, якщо тобі так зручно, пиши на російську. Хоча ти мене обіжаєш, бо я веду контент українською, а хочу, щоб також були коментарі українською, але діло за тобою. Е, Містер Бістер, начинка вирішує більшу оцінку. Ну так. Міша Тонкевич, весело ти з ожиною придумав. Ну, чекаю завтра не запий челендж. І щоб Злюка Заварюка заварила тобі чай. Вже є компот, Злюка Заварюка не прийде, бо є компот. Ти й ви не набрали п'ятсот коментарів, sorry. Е, Містер Бістер, ну є люди, які реально не знають української, тому не пишуть. Я трохи знаю і пишу, але кому як зручно з тобою розмовляти. Ну так. Чекаю ще морозиво в неділю. О, купимо. Діджей Пі Ес, то прикольно ти придумав з ожину. Я теж так думаю. Начинка, напевно, супер смачна, що ти десять балів поставив. Ну, та дуже смачна, мені дуже сподобалось. Міша Танасійчук, чекаю морозиво. Добре, буде в неділю. Прикольно ти з ожиною придумав, я теж думаю.
Так, круто. Містер Бістер знову. Да, давай завтра не запий челендж. Уже знімаємо. Е, Діджей Піесто, начинка найсмачніша. Теж так думаю. Я нагадав, ти обіцяв морозиво кожного тижня. Ну, я ж казав, але я забув того тижня, sorry. Добре, що Злюка Заварюка тисячу коментарів не попросила. <laughs> Ха, тоді би ніколи не набрав би. І Злюка Заварюка би не прийшла. Е, Деніс реагує на себе. Так, чекаю завтра не запий челендж. Знімаю. Ну, я реально спав у цей час, тому на прем'єрі відео не був. Окей, ми вже це обговорювали. Я більше вірю в те, що тут буде п'ятсот коментарів, ніж дванадцять лайків, бо YouTube списує. Він страшенно списує. Я не знаю, як то YouTube Short під Федеріко Фелліні набрав скільки там, двадцять чимось тисяч лайків. Якщо тупо YouTube списує, я не розумію. Чекаю Злюку Заварюку. Добре, наберете коментарі, тоді прийде. Так странно, реально крінжова ложка. Ну, я ж казав, я вже шорти по про ожину бачу. Я вже е, ще знімаю, ще сьогодні вийде YouTube шорти, що я думаю, вже вийшло, скоріше всього. І я такий лайк або не лайк. Міша знову пише, я думаю, ти, ти зап'єш у челенджі. Перевіримо сьогодні. Ось він написав. Думаю, що ти зап'єш челендж. Перевіримо, якщо я зап'ю, виливаю стакан на голову. <laughs> Добре, буду тобі писати на українській. Окей, радий. Не всі можуть на українській мові писати. Але у перекладачі можуть перекласти і написати. Так що можуть, якщо захочуть. Добре, напишу тобі українською. Добре. Ти за той тиждень не знімав морозиво. Так, не знімав. Блін, я так хочу побачити Злюку Заварюка, лайків знову немає. Прийдеться мені багато коментів писати. Пиши, все за тобою. Думаю, ми скоріше наберемо п'ятсот коментарів, ніж дванадцять лайків. Я теж так думаю. Привіт, відео дуже круте, мені сподобалось. Бажаю тобі успіхів в Ютубу і так можеш мене пропіарити. Я хочу стати ютубером, будь ласка. Значить, якщо ти хочеш, щоб я тебе пропіарив, у тебе має бути цікавий контент. Ну, такий, як у мене, схожий, щоб челенджі, е, цікава всяка, типа, цікаві відео, щоб вони мені сподобались. Якщо вони мені сподобаються, то я тебе пропіарю. І ти маєш вести контент кожного дня. Е, то, то тоді ти сам себе пропіариш. Ну, <clears throat> ну, якщо не вийде, коротше, у тебе має бути цікавий контент, щоб він мені сподобався. І тоді, якщо він мені сподобається, я тебе пропіарю. Все. Е, тут ще почитаємо відповідь. У тебе навіть немає <laughs> відео на каналі. А, то у тебе навіть відео немає, так? Давай подивимося. А, у тебе немає відео. Ну, <laughs> то я кого піарити, як немає відео? Будеш знімати, поговоримо. Знову містер Бістер. Так, сьомий місяць війни. Ну так, сьомий. Макс Клауді, немає знову лайків, прийдеться п'ятсот коментів писати. Пиши. Лайків немає, Злюка Заварюка, чекай п'ятсот коментарів. Чекає. Давай найди гострий смак. Ну, з перцем знайшов, який зміг. Е, мені вже самі цікаво, що це за Злюка Заварюка, але лайків немає, треба писати побільше коментів. Пиши, пиши. Я не сплю на каналі. Я не сплю на каналі, не поняв. Так, я лишив багато коментів, щоб більше було коменти. Добре, пиши, можеш не запити.
Ютуб не де лайки, Злюка Заварюка чекає. Ну, де лайки? Напиши тобі коментів. Пишу комент. Ютуб чому нема лайків? Я не розумію. п'ятсот коментів. п'ятсот коментів може напишуть. Я пишу коментувати. <laughs> Лайків немає, пишу коментувати. Ютуб де з лайки? Злюка Заварюка чекає, пишу комент. А, тут вже почали повтор, так. Бо я вже <laughs> я задовбався це читати. Все, почитали, все, приступаємо до нашого челенджу. Скажу вам, друзі, по правді, я ще не приступив їсти чіпси, як вже хочу пити. Блін, йолки-палки, я зараз собі стакан на голову доведеться вилити. Все, починаємо. Челендж починається. Все, і ми можемо реагувати. Все, паприка поїхала. Хм, треба було, якщо я зап'ю, виливати кувшин. Ну, кувшин це буде жорстко. Все, я постараюсь не запити. О, думаю, не зап'ю. Ну, чіпси, до речі, вісім-дев'ять балів. Поки що пити, ну так собі. О, поїхали. Якщо я зап'ю, я точно виливаю. А, м'язи починають. Я думаю, що я цей челендж виграю, бо тому що тут чіпси не гострі. Якби я взяв васабі, все. Вода чи компот мені на голову вже все. Зараховано. Ну не міг знайти, я все обшукав, не було васабі.
Я пам'ятаю, що в двадцять першому році я не запивав. Було не запий челендж, але я запив. І <laughs> я наказання ніякого не виповняв. Це що за челендж? Ти програв і наказання не виповнив. Це не челендж, це. Це нічого. Я думаю, що я виграю. Якби були гострі, гострі перці. І там щось є, знаєте, пекельні реберця, щось таке. Отут би я програв. Вам, напевно, цікаво, скільки ще чіпсів. Зараз показую. У мене ще, увага, ось стільки. Тому давайте хавати. І постаратися не запити. Так, поїхали. В наступні випуски можна взяти сухарики. О, від сухариків дуже запити хочеться. Там сухариками можна програти. М'язи, блін, болять. Постараю повільніше. До речі, доведеться всю пачку з'їсти, бо не запий челендж. Чи лишити на YouTube Short, подивимося. Ну, на дні трохи лишу. Може. Або добре, все доїм, бо не запий челендж.
Так. Щось не дуже пекельно. Паприка мала би бути гостра. Нові чіпси, до речі, завезли. У тому магазині, де для вас контейнеру. У торбу, так. Магазин торба. М, Треба буде. Треба буде що? Ем, може куплю на днях. Ну, от сьогодні чіпси, наступні дні чіпси. Ну, хай буде. Так дивиться на мене цей стакан і хочеться запити. Ну блін, піде зразу цей стакан на голову мені. Тримаємось і не запиваємо. Ой. Нас не так уже багато, думаю, я виграю.
Так, якби мені, знаєте, стакан говорить: Деніс Френдлі, попий мене, ти ж дуже хочеш пити. А потім я тебе розлю на тебе голову, налю. <laughs> Потім я розлею твою голову. Ні, треба бути сильним. О. Ні, суть цього челенджу всі чіпси доїсти, тому на YouTube шорті не буде цей раз. Хм, пізно почав зйомку. Зараз покажу, скільки мені ще лишилося доїсти. Ось стільки. Думаю, я все-таки не зап'ю, друзі, і виграю. Головне триматися до останнього. Напевно, всі мої підписники чекають, аби я запив челендж, аби я розлив на себе компот і ви з мене посміялися в коментарях. А ні, я сильний і я виграю. Ну, чіпси мені набагато приємніше їсти, ніж сухарики. Сухарики зуби зламаєш. Можна побудувати башню з чіпсів. О, ідея для нового ролика.
А, трошки пекельно. Блін. Мама попросила винести відро з помиями. Якщо би я. Можна на наступне відео. Якщо я програю, беру, допустим, з васабі, і я запиваю, я виливаю з помиями. Це ще вам жорсткий челендж на наступні рази. Сьогодні просто компот на голову. А наступний раз. Ого, <laughs> ліпше такий челендж не знімати. Ну, таке челендж би точно мали би набирати пару тисяч переглядів. Я так думаю. Там на горі мама прибирає. Ви, напевно, чули шум. Так, я доїм. О, тепер пішло гостро. Гострота пішла. Ммм. Ви рахуєте, що я майже виграв. У мене ще чуть-чуть. Так, чіпсики, ідіть до татуся. Давайте. Я майже виграв. Ну, мені повезло, що, що не було васабі. Так би я все, йшов би компот на голову.
О, все, майже доїв. Блін, реально майже не запив. Ого! Ми справились. Друзі, завдання виконано. Ми не запили. Все, я вмиваю руки. О! Ого! Коротше, на цьому все. Бачите, ми все доїли. Коротше, ми не запили. Лишилися кришки, ми їх не доїдаємо. Ось, бачите, навіть не тронуто. Все, ми все доїли з вами. Тому завдання виповнено. Дякую за перегляд цього відео. Ось такий був Не запий челендж. Давайте так. сто коментарів під цим відео. Бо лайки я, я взагалі на лайки вже не надіюся. YouTube їх просто списує. сто коментарів під цим відео і виходить наступне Не запий челендж. І ми з вами будемо вже пити. Е, ми вже з вами будемо. Буде жорстче Не запий челендж. Я, я реально знайду дуже гострі сухарики, а ви знаєте, від сухариків можна капець як хочеться пити. Візьму десь дві пачки гострих. Я, я видів сухарики з часником. Це взагалі супер хочеться пити. Візьму сухарики в наступний Не запий челендж з часником. І буде в нас також напій. Чи компот, чи, допустим, Кока-Кола. Е, і суть не запити. Якщо ми запиваємо від сухариків, все, ми виливаємо на голову помийне відро. Я собі. О, це буде жорсткий челендж. Ліпше їсти і не запити. Тому дякую за перегляд цього відео. З вами був Деніс Френдлі. Підписуємось на каналі, ставимо лайки, давайте допоможемо дванадцять тисяч набрати і таке інше. Все, дякую за перегляд. Всім пока, всім пока. Бувайте. Добре, фух. Я, <laughs> я думав, буде мокра голова до кінця ролика. Добре, що не було. Бувайте. Ой. Смачно, добре, що не запили. Ставте ще дзвіночок, щоб не пропускати мої ролики. Пока.